Привіт всім! Сьогодні ми розпочинаємо день з поїздки в лікарню. Да, погнали. Значить, дивіться, плани на день. Зараз капатись, так як мене вже скоро виписують після крапельниці. Вранці, до речі, ще сказали, потрібно здати деякі аналізи. І потім швиденько їдемо на зйомки в нашу фотошколу, в офіс. Там вам покажу, як я буду знімати мікрофони від фірми Fifine, які мені відправили на огляд. Я вже відзняв один мікрофон, ще залишилось 4. Це буде нове відео, яке скоро ви побачите на моєму основному каналі, там, де я розповідаю про фотографію. Погнали! Так, я на місці. Зараз швиденько за аналізами, потім щось перекусити, тому що хавати дуже хочеться. Вранці снідати не можна перед аналізами. Потім, як я вже сказав, крапельниця і погнали працювати, записувати наш відос. Добрий ранок. В принципі, як ми бачимо, в палаті абсолютно нормальні ліжка, акуратно, чисто. Нас всього лежить тут 5 чоловік різної вікової категорії. Деяких відпускають додому, а деякі залишаються тут на ніч. Все залежить від стану здоров'я. З однієї сторони це час і підлікуватися, а з іншої сторони час для того, щоб можна було підтягнути ту роботу, на яку давно не вистачало того ж самого вільного часу. Щодо харчування, звісно, хотілося, щоб це було набагато краще, але дякуючи і за те, що тут взагалі годували. Годували 3 рази в день, вранці, в обід і ввечері. Вагу набрати не вийде, але отруїтися також. Зробили аналіз крові, взяли, зараз швиденько вибіг в аптеку, треба докупити деякі речі і біжу назад. Коротше, от такої штуки набрав, все на все на 33,10. Зараз подкапаюсь десь годинку і буду бігти назад. В принципі, ці тижні в лікарні пройшли дуже швидко. Я не очікував. Морально відпочив від роботи, хоча не факт. Що, народ, я все. Біжу додому, відкапався. Сьогодні мені сказали, мене виписують, завтра забігти за випискою, забрати після 3 години. Їдемо писати відео для ютубчика.
Так, походу в центрі світла нема, приїхав на роботу. Зараз забіжу, візьму кавуську і піднімаюся в офіс. Десь Саша сказав, що тут ніби ставлять кондиціонер, тому швидше всього може бути не дуже тихо, а шумно. Ну, ми подивимося. Огонь. Ну що, я на місці. Розставляємо все, що нам потрібно, і починаємо знімати. Це студійний RGB мікрофон з кнопкою. Хотілося дуже швидко записати це все відео, весь огляд, для того, щоб швидше людям зробити, віддати, виставити вам на YouTube, для того, щоб ви швидше побачили ці всі новинки, могли порівняти, могли обрати для себе той самий мікрофон, який вас би зацікавив, який би вам підійшов. Але чомусь траплялись так обставини, що сам запис постійно кудись відкладався. На годиннику 20:29, точніше 20:32 вже. Записав я сьогодні три мікрофони, один був записаний і ще один залишиться на завтра. Завтра допишу петлічки. Вже пора додому, вечеріє, їсти хочеться. Тому до завтра. Ну, у вас це буде через буквально пару секунд, а в мене це буде завтра. Ранок, їдемо на зйомки і валить охрененний дощ. Ну що, погнали? Добре, що хоч зонтик взяв, але, кстати, не холодно зовсім. Це теж великий плюс, тому що останні крайні дні було дуже спекотно і дуже душно. Так, пригнався в центр. Зараз забіжимо за кавунею. Опа. Зонтик є. Так, погнали за кавунею до Вероніки. Я надіюсь, в неї вже відкрито, вона працює. І go записувати крайній мікрофон. Зараз буду записувати про петлічки, які вчора, на жаль, не встиг. Сьогодні грьобана русня не давала трохи народу спати. Але справа в тому, що в нас сьогодні була цілу ніч гроза, дощ. Чесно кажучи, я спав як дитина. Я нічого не чув. Не чув, не бачив. Вранці прокинувся, подивився новини. Бачу, все летіло на Київщину, але наші хлопці молодці. Тому не забувайте донатити на Збройні Сили України, допомагати нашим пацанам.
Що я вам скажу, друзі? Коротше, 3 дні монтажу, 2 неділі зйомок. У мене ще такого не було. Реально довго. Ну, там були певні обставини, чому так вийшло, але суть в тому, відео готове. Тому переходьте за посиланням нижче і можете переглянути, який я огляд на мікрофони Fifine зняв на свій інший канал. З вас вподобайка, підписка і пару коментарів під цим відео.